Ну що, дорогенькі мої айтівці, якщо ви знаходитесь в США і думаєте, а чи в правильному я місці для айтівців знаходжусь, чи можливо мені кудись переїхати? В принципі, я відкритий до переїзду, але куди? Бо я вже питав чат G P T, я писав Google, і мені би хотілося знайти якусь практичну сторону, справді, де айтішнику жити добре в США. Так от, я маю для вас дещо корисну інформацію, тому уважно слухайте. За практично два роки роботи зі студентами я вже бачу і володію певну, певною статистикою. Тому у мене є два фаворити і є те місце, яке мене розчарувало, м'яко кажучи. Отже, перед тим, як ми перейдемо до фаворитів, хочу сказати, що під локацією я маю на увазі локацію, яка вказана у вас в резюме. Отже, фаворит беззаперечний номер один – це місто Чикаго, штат Ілліной. Судіть самі, п'ятеро студентів за півроку отримують роботу. Деякі з них отримали по два офери. Середній чек сто тисяч доларів, в основному це full-time роботи, і вони працюють як гібридно, онсайтно в Чикаго, так і за його межами на інші штати. Здається, вражає, скажіть. Другий фаворит – це Шарлотт, Норт Каролайна. Поки що у нас там немає оферів, у мене нещодавно зайшла студентка з цієї локації, але при її мінімальних зусиллях подачі резюме їй постійно пишуть в LinkedIn, постійно їй пропонують роботу. Мені здається, що це теж дуже класний показник, і ми маємо великі надії на цю локацію. А от хто мене розчарував, так це друга Кремнієва долина, місто Сіетл, штат Вашингтон. Судіть самі, такі корпорації, як Boeing, Microsoft, Costco, Amazon, Apple – це просто гіганти. Але щось Сіетл спить, якогось такого руху, як би хотілося, не показує. Гей, Сіетл, ти дорогий, за все це треба платити, живучи в такому місті. Але де робота? Чому щось так глухо? Незрозуміло. Тому, Сіетл, прокидайся, нам треба влаштувати декілька студентів. Отже, а якщо серйозно, то скажу вам так: незалежно, де ви знаходитесь в США, найголовніше – це активна подача і розсилка резюме по всій Америці. Бо ви навіть не уявляєте, що бувають історії, коли студенти з Ел Ей знаходять роботу в Айдахо, в Огайо, або студентка з Луїзіани отримує два офери. Це все реально. Тому успіхів у пошуку. Never give up!